Жив-був народ над Прип'яттю і зник. Роки летять, та біль це не вгамує. Чорнобиль, зона, 21 вік. Страшні слова, у скронях кров пульсує. Відтоді в зоні привиди міста, де запах смерті й досі відчуваєш, зринає знову істина проста. Як не цінуєш, то завжди втрачаєш. Там стіни пам'ятають голоси, мов марево блукають силуети, вітри гойдають гойдалки пусті, дощі малюють спогадів сюжети. А долі й досі іграшки лежать, самотні, без дитячої уваги, хвилини ледь повзуть, а не летять, позбавлені життєвої наснаги. Тут по дворах стоїть бузкова повінь, сади цвітуть, в березах бродить сік, лоскоче води сонця ніжний промінь, а звірем в лісі загубився лік. Хатки осівші, онімівші дзвони, а на полях панують полини. На покуті запилені ікони все у журі, немов після війни. Чорнобиль, зона, 21 вік. Страшні слова, у скронях кров пульсує. Жив-був народ над Прип'яттю і зник. Роки летять, та біль це не вгамує.